Наш наступний сюжет про запоріжця Миколу Реброва, який 3 роки тому став на захист України. Під час боїв на Донеччині він потрапив під ворожий обстріл та втратив праву ногу. Нині Микола ще проходить реабілітацію та готується до протезування. А ще займається спортом та розвиває власний бізнес. Про незламність українського духу дивіться далі.
На навчальний протез 39-річний Микола став лише кілька місяців тому і вулицями пересувається ще не надто швидко. Згадує, як зазнав поранень у боях на Донеччині.
Другий прильот, не, ну, мабуть, я не чи не вспів впасти, чи впав, і мене вже так наздогнало воно.
У ЗСУ чоловік пішов у квітні 2022-го. Боронив Україну у складі славнозвісної 55-ї артилерійської бригади. Разом із побратимами Запорізької Січі захищали Мар'їнку, Вугледар, Авдіївку. Під час бойового завдання Миколу вперше поранили. Понад півроку провів у шпиталях, лікував праву ногу, а потім вирішив повернутися на передову. Минулого літа потрапив під ворожий артилерійський обстріл. Противник ударив по наших позиціях 152-м калібром.
Мене хлопці витягували, з-під обстрілу витягнули. Мабуть, ще штук 5-7 прильотів було, і вони мене підтягнули, і там вже накладали турнікети, бо у мене ціла була тільки одна рука ліва. Коли вже почало все холонути і неміти, подумав, що все. А тоді трошки пізніше подумав за дитину, за дочку. От, чесно кажучи, мабуть, мене це і врятувало.
Лікування було складним. Найважче далися місяці повної нерухомості. Фронтовик зізнається, досі важко звикнути до думки, що все змінилося назавжди. Але він не опускає рук, перебуває на реабілітації та чекає на протезування. А ще дбає про розвиток власної справи. Разом із товаришами облаштував місця для приготування фастфуду та їжі на мангалі.
Звичайно, шаурма, дьонери, зараз люля будемо робити, також закупили там обладнання. На вагу м'ясо, овочі, сири, бринза, сулугуні на мангалі. Ну, все, що стосовно мангалу. Це пройшло саме тоді, коли я був лежачий. Тоді було дуже багато часу подумати і поміркувати. І саме тоді ця думка і з'явилася.
Саме таких страв Миколі хотілося скуштувати після повернення з позицій. Реалізувати задумане допомогли друзі-ветерани.
Це якесь таке коло єдності, таке цивільне побратимство, така цивільна бригада людей, хто одні одне працюють, другі інше, допомагають друг другу, супроводжуємо. Більшу частину допомоги це ми зараз займаємося хлопцями важкими, хто ще не звільнений, хто максимально розорвані і То треба їх і морально ж підтримувати, і велика частина допомоги – це родини загиблих.
Відновлюватися Миколі допомагає ще й спорт. Чоловік відвідує тренування та бере участь у ветеранських турнірах і змаганнях. Після реабілітації планує повернутися до цивільного життя і надалі розвивати бізнес. Хлопцям, які опинилися у схожій ситуації, радить попри все боротися.
Мене поставила, мабуть, на ноги сама думка про те, що якщо я от зараз все зупинюся, нічого не буду робити, то це буде вважатися, як ворог мене переміг. Тобто я буду переможений. А поки я рухаюсь, поки я йду вперед, я рахую, що я не переможений.
Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.